Ні, що там написав, Гріш? Написав, напиши свій номер чи що? Або свій номер написав.
Вот. Народ, чекайте, я знімаю вже. Йо, помахайте всі, привіт. Передайте привіт до Львова з Черкас.
Видно нормально?
Видно нормально, повір. Потім подивитесь.
Не був.
Та боже, що ви всі камери боїтесь, вона не кусається, бачите, не кусається.
Я вже привик реально, мені вже пофіг.
Вона не кусається. Вот.
Чудово.
Ми Шоном.
Я раніше теж почав камери зразу такий, не знімай мене! А зараз.
Коротше, Шоном сиділи в файному.
Пиво зачетне. Сосиски. Нормально.
Ти хоч би сказав, де, а то народ взагалі не доганяє, де.
Треба було зняти, як ти писав ту петицію.
Черкаси. Як називається? Ні.
Та не петиції, просто
Ковбасов.
Та, три абзаци.
побажання.
Ковбасов. Ковбасов.
Ну я ж письменник.
Ковбасов, да.
Неудачник, правда, трохи, але це не проблема.
Ну, це ви проблема.
Ну, я просто хотів висловити думку, донести мою суб'єктивне бачення покращення в їхній заклад.
Про їхній заклад, да?
І подяку за їхній заклад. Ну.
А написав, що офіціантка файна. Я казав, що напиши.
Треба було самому написати.
А хто тобі сказав? А хто тобі сказав, що я не написав?
А, молодець.
Ну. Я там по скриптум, PPS скриптум і ще там один написав. Так що все нормально, все нормально, все чітко.
Молоток.
Ну. Так що все good.
Йдемо на фонтанчик.
Давай йдемо на фонтанчик.
Зараз має світитися, да? Чи ні?
Да.
Да, і перший, і другий.
О, файно.
Перший і другий?
Коротше,
Ну, перший музичний, але я не знаю, чи там буде музика.
наразі виключаємо, на фонтанчик будемо знову онлайн.
Камера онлайн.
Стрім, блін.
Зараз в YouTube.
Типа там точно, кто там на сайте такой смотрит. Как это, помнишь, на Майдане в Межигір'я были? А такие, о.
А що, круто би було, знімаєш, типу, йдеш, ну так, типу, як по скайпу, типу. Зразу записую, типу, і тут онлайн дивишся.
Не, так ну тут в Межигорье был чувак, и это, как бы эта вся движуха, я онлайн смотрел, тут там Межигорье онлайн, он, ну,
Так, а коли у нас штурмували адміністрацію?
Да, є.